Ще кілька зупинок, і жовтень вийде з вагону, лишивши за спиною холодну смутну голизну, аж поки нежданий вірветься з котрогось перону сніг, що помчить крізь вокзали шукати весну. Дорога вітряна, довга і монотонно молочна, де з цукром в чаях розчиняють люди нудьгу. Під грубими пледами спогади, очі і ночі замотують душі живі, ніби букети в фольгу. Пролітатимуть тижні через вогні в тунелі, у ритмічних гойданнях вздовж глінтвейнових рік. Буде в світу час на любов, на п'янкі каруселі, на осінніх дітей, що любитимуть яблучний сік, буде час. Але в слізній мандрівці жовтня в горах листя і смутків шукаю потрібний квиток. Ми зустрілись у повні, і до наступної повні мусить впасти з плечей останній пожовклий листок. Я зійду разом з ним, залишивши всіх пасажирів, все, що в тьмяному світлі здавалося рідним, своїм. Зійду без страху, найвідважніша із дезертирів, бо боятися нічого у власний мандруючий днів.